Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. Грудень місяць у нас буде цікавим місяцем, у нас буде декілька важливих подій, одна з яких вже сталася. 1 числа у нас відбулося новолуння у знаці зодіаку Стрілець, і місяць у нас починається з нових енергій, які починають у нас рости, і нам хочеться втілювати їх у життя. Але у нас зараз ретро Меркурій до 15 числа, там же в знаці Стрільця, і ретро Меркурій, він повертає нас назад, він дає дуже хорошу можливість щось дозавершити, перепідписати, отримати якісь документи, які вже дуже давно ви там щось над ним робили, давно їх чекали, або якісь справи, проекти дозавершити. Взагалі цей місяць він буде, так, я казала в минулому місяці, що в нас тут буде багато таких енергій в грудні, які будуть повертати нас назад, які будуть казати нам, що дороби щось, от до Нового року дозакрийте всі свої справи. Тому в ретро Меркурій можна переробляти, робити ремонти, перепідписувати, от все, що все, що ви вже колись там робили, починали і не дозавершили, повертайтеся назад, розглядайте ці варіанти і дозакінчуйте. Також колишні ще можуть повертатися, і тут будуть так якісь, можливо, якусь карму свою допрожити потрібно буде. Не тільки партнери, і друзі можуть з'являтися там із минулого, і ситуації якісь можуть з'являтися з минулого до 15 числа. Після 15 числа вже Меркурій розвернеться, там вже у нас буде повний місяць, а от Меркурій піде в прямий рух, а енергія місячна почне спадати, і її буде менше. І 6 числа у нас розвертається ще планета Марс до того всього у знаці зодіаку Лев. Також подивіться, де у вас знаходиться Лев у вашій натальній карті. Марс – це планета енергії. І коли він йде в прямому русі, він дає нам цю енергію, так? Він заставляє нас прокидатися зранку. Коли він розвертається в ретрорух, можливо, буде тяжче виконувати саме якісь фізичні дії. Потрібно буде прикладати більше зусиль у тій сфері гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев, для того, щоб досягнути своєї цілі. Можете більше там лінитися, або ви, можливо, коли ретро Марс ще розвертається, може ви захочете повернутися до якихось своїх фізичних навантажень. Може хтось тут знову і ретро Марс, і ретро Меркурій будуть, вони вас ніби повернуть назад до якихось фізичних саме дій. 7 числа у нас розвертається Нептун у знаці зодіаку Риби, і Нептун покровительствує рибками, він був ретроградним з початку літа. І Нептун – це у нас планета творчості, це планета, яка так дає нам якийсь такий духовний розвиток, яка дає нам якісь такі пориви до чогось вищого, до якихось вищих знань, можливо, хтось захоче тут якусь вивчати нову релігію або відчувати краще свою душу. І тут, коли Нептун він стає в прямий рух, він полегшує всі ці процеси. Так? Він, можливо, міг затримувати трішки, або він давав якийсь такий туман, непонятку, де у вас знак зодіаку риби знаходиться, в якому домі, там саме в тій сфері у вас, може, щось був в якійсь такій незрозумілій ситуації. От зараз він піде в прямий рух і все проясниться. Під кінець місяця у нас буде новолуння у Козерозі 30 числа, і там уже під самий Новий рік, от там енергії будуть круті для того, щоб починати щось робити. І вже з наступного року так, будуть енергії на початок, будуть енергії на те, щоб вкладатися, так, і починати новий рік уже правильно, з правильної ноги. Зараз в цьому місяці бажано все доробляти, бажано розбиратися всередині себе, розбиратися в якихось своїх глибинних процесах і, знаєте, дозавершувати всі справи, перероблювати всі справи і, можливо, переглядати навіть якісь свої цінності, переглядати свої погляди на життя і просто, знаєте, от уже розслабитися, скажімо так, подитожить цілий рік, який він у вас пройшов, що ви зробили, похваліть себе, тому що я впевнена, що кожна людина в цьому році дуже багато всього пройшла, і ви, навіть якщо ви нічого не робили, ви все одно щось хороше те зробили. І от в цьому місяці приділіть час саме аналізу от цього всього вашого пройдешнього вже року, який у вас пройшов. Зараз давайте дивитися карти вам на грудень місяць. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш місячний, сонячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас, вони будуть поєднуватися, карти будуть доповнювати один одного. Дивіться карти, які повторюються, так, вони програються у вас особисто точно. Всі ці три знаки ви можете абсолютно безкоштовно в інтернеті розрахувати. Для тих, хто хочуть особисту консультацію, звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і там вже я залишаю свою почту, можете писати мені на почту також. Так, і пам'ятаємо, підписатися обов'язково, хто ще не підписаний, зараз в моменті просто підпишись, поставте лайк і пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти, дуже буду вам вдячна. Так, що, поїхали? Водолії. Карти для водоліїв <clears throat> на грудень 2024.
І перша карта – це закохані, дорогі водолійчики, подивіться, яка прекрасна енергія, прекрасний у вас місяць. Це може бути якийсь момент, дійсно пов'язаний з коханням. У вас можуть тут і колишні проявлятися, і може тут бути якась співпраця з кимось, так? Ви можете повертатися по ретро Меркурію до якихось своїх старих контактів, з ким ви раніше співпрацювали. Взагалі, по закоханих тут у вас ніби буде два варіанти, і ви будете вибирати, куди вам потрібно йти, або ви будете, знаєте, ніби на два будинки жити, на дві роботи жити, і ви ще в цьому місяці будете, знаєте, туди-назад їздити. Це також може бути зустріч, так, коханої людини, це може бути проявлення, це може бути признання у коханні, це може бути якісь такі також ваші творчі процеси, з якими ви просто погодитеся, які ви осознаєте, які ви приймете всередині себе. І взагалі тут по завершенні якихось справ, так як це старший аркан, ви зможете домовитися з людиною, так? Може, ви повертаєтеся до якихось старих переговорів своїх, ви зможете тут домовитися, ви зможете вийти знову на контакт, ви зможете взагалі завершити всі справи так, як потрібно це вам. Далі. Так. Королева мечей – це ви, подивіться. Це ви, це ваша енергія, це також ще можуть бути близнюки або терези. І королева мечей говорить про те, що вам тут потрібно дуже багато чіткості у цьому місяці, будете багато говорити, можливо, якісь документи підписувати. Потрібно проявляти взагалі свої оці комунікативні навички. Водолії, ви дуже багато вмієте говорити, ви вмієте передавати інформацію. Тут може з'явитися якийсь у вас вчитель, наприклад, так, який буде передавати вам цю інформацію. Взагалі по королеві мечей це всі ті, це жіноча більше енергія, і це всі ті жінки, в яких дуже багато інформації в голові. Це може бути лікар, це може бути якийсь, не знаю, айтішник, це може бути хтось, хто там з інтернетом, в інтернеті щось працює, вам будуть пояснювати, вас будуть вчити, наставники якісь у вас тут можуть бути, адвокати можуть програватися. І ця людина, вона буде присутня в вашому житті. Це також може бути просто так зустріч для чоловіків особливо, ви тут зустрінете таку так, пані, яка буде дуже сильно на вас подібна. Це може бути також повітряна стихія або по асценденту, або це може бути така сфера діяльності її. Така це холодна більш жінка, мало емоцій. Тут взагалі потрібно вам емоції свої добре контролювати в цьому місяці, тому що вам тут потрібна логіка і потрібно чітко йти до своєї цілі. Жінки себе отак от відчують, так, включайте цього свого внутрішнього водолія, а чоловіки, от ви можете зустріти тут таку жінку. Далі.
Так, сама перевернулася нам карта десятка пентаклів. Подивіться, яка прекрасна карта. Десятка пентаклів – це у нас завершення, золотий дощ. Пентаклі – це ресурси, і тут ви, скоріш за все, зможете завершити якісь ваші справи, пов'язані чи з грошима, чи, можливо, сімейного якогось характеру, тому що це також сімейна карта. І тут сім'я взагалі вас буде підтримувати. Люди близькі вас будуть підтримувати, можуть вам навіть якісь гроші, спадок прийти, наприклад, так? Або якісь подарунки вам може сім'я ваша надати. Це може бути також вклад у вашу сім'ю, так? Ви, можливо, будете щось купувати або якісь ремонти робити, щось оновлювати в себе в домі, там, не знаю, машину, наприклад, будете оновлювати або замінювати, так, одну на іншу. Це також у нас взагалі виплати дуже хороші по роботі, навіть якщо ви закінчуєте тут якісь процеси, якісь проекти, то ви отримаєте, ніби, знаєте, от, дуже часто під кінець року так виплачують дуже хороші гроші, хороші суми, так що тут на рахунок фінансів вам взагалі переживати не потрібно. І сім'я тут, от я би ще сказала, приділіть увагу своїй сім'ї, побудьте зі своїми дітками, можливо, зі своїми батьками, тому що енергія тут у вас, знаєте, така буде більш стабільна, потрібно буде її приділити, знаєте, якомусь своєму комфорту, своїм батькам, своїм друзям, своїм дітям, побути в цій енергії, вам потрібно буде це прожити. Так, далі. Наступна колода. Карта для водоліїв на грудень 2024-го. Вісім мечей. Чого ви боїтеся тут? Подивіться, ви ніби самі собі ставите тут якісь блоки, і насправді це все ілюзія. Немає тут ні одного вузелка на цій дівчині, і хочеться, знаєте, от вам сказати, прям просто зніміть з себе цю маску, перестаньте боятися і йдіть вперед. Тому що тут можете ви самі собі ставити якісь перепони, ви самі можете, знаєте, щось зупиняти, або вам будуть казати, що там щось неможливо зробити, і ви просто на це погодитеся. Насправді ні. Тут тільки вашу волю потрібно, так, і все можна змінити. Це якісь страхи внутрішні, їх потрібно буде, можливо, вам пропрацьовувати. Може, хтось тут до психолога звернеться, наприклад, так, і ви будете діставати якісь такі потаємні ваші питання, які давно уже сидять, які не дають вам можливості рухатися вперед. Може, хтось тут піде і там і в регресію, може просто до психолога якісь свої блоки забирати, може хтось просто навчиться нарешті робити якийсь перший крок, тому що вам було страшно, також з дитинства якісь могли бути страхи. Ну, давайте дивитися, що це.
Вісім пентаклів – це щось на рахунок роботи, це щось на рахунок вашої майстерності. Скоріш за все, подивіться, вам тут потрібно повірити в себе, тому що ви майстер на всі руки. Це у нас карта, коли, знаєте, і гроші йдуть через те, що ви дуже добре знаєте робити свою роботу. Гроші тут будуть, робота буде. Ви, можливо, боїтеся якусь роботу брати, або ви боїтеся, ви не впевнені, чи ви зможете щось виконати. Зможете, прекрасно, подивіться, ви тут в позиції майстра стоїте. І обидві вісімки, так? А вісім – це у нас такий момент, знаєте, трансформації, коли вже хочеться щось змінювати, коли хочеться переходити на новий рівень. І тут, можливо, вам уже захочеться або навчати, або іще піти кудись на якесь підвищення кваліфікації, більше ще чогось навчитися, додаткові якісь отримати знання. І тут у вас страх оцей на рахунок роботи, він може бути, ну, я не сказала би, що тут є про що переживати. Так. Рицар жезлів. Рицар жезлів, ви з усім справитеся. Рух, так, жезли – це у нас взагалі дії конкретні, фізичні дії. Їх може бути тут багато. Може, ви переживаєте якраз про те, що потрібно буде дуже сильно постаратися, і ви хочете так відтягуєте до останнього, або ретро Меркурій вам ще може трішки зупиняти тут якісь, так, ваші справи, що щось не вирішується, не може піти. От після 15 числа вже там просто все полетить, не просто піде, а просто справи будуть дуже швидко вирішуватися. Головне тут брати все в свої руки, головне вирішувати вам, головне брати енергію, так, оцю, її втілювати, тому що жезли – це у нас саме фізичні якісь дії, це у нас саме якийсь момент, коли ви рухаєтеся. Це може бути щось пов'язане навіть з транспортом, кудись ви можете поїхати, або до вас хтось приїде дуже швидко і буде вам допомагати. Ну, тут явно йде процес так, якогось прогресу. Так що не переживайте. Оці ваші блоки, страхи, якісь нічні кошмари, вони все пройде. Так, карта для водолія на грудень 2024-го. І ще раз вісім мечей. Подивіться, карта повторюється. От вам тут дійсно може бути страшно. Тут ми бачимо, так, от якась може бути простуда. Ви себе можете просто навіть на психосоматиці через ці свої страхи, через ці якісь свої блоки, ви можете себе просто зупинити, і ваше тіло почне хворіти. Тому тут будьте обережні, і, можливо, потрібно буде більше, знаєте, якихось зусиль, або от дійсно піти до психолога, розібратися, звідки це все, чому воно у вашому житті присутнє, чому ви хочете зупинитися, чому ви боїтеся.
Отак, от, коли карти повторюються, вони звертають на себе увагу. Тому водоліям вам якраз в цьому місяці дуже важливо перестати боятися, вам дуже важливо працювати, от поставте собі фокус саме, пропрацьовувати ці ваші страхи і ці ваші, знаєте, сковуючі якісь такі моменти, які вас зупиняють. Король кубків. Король кубків – це у нас чоловік, чоловіча енергія, рак, скорпіон або риби. І це у вас може бути, до речі, або психолог чоловік, так, лікар якийсь може, який вас втішить, який дасть вам поради. Це може бути просто ваш друг, який буде, знаєте, королі кубків, вони часто роблять якісь подарунки, вони можуть вислухати, вони можуть підтримати. І така людина буде присутня в вашому житті. Це може бути і чоловік для любовних відносин, до речі, у жінок, або ви закохаєтеся, і ви будете, як чоловік, ви будете відчувати оці всередині себе емоції, але вам буде страшно їх проявити. Якщо ви жінка, то тут ви можете боятися почати якісь відносини з чоловіком, чи вам буде так незрозуміло, куди далі рухатися. Ну, просто говоріть, ви висловлюйте всю свою думку тут. По королю кубків це також може бути якісь подарунки, вам хтось може дарувати подарунки, і вам, можливо, буде чи незручно їх брати, чи ви не будете розуміти, до чого це все веде. От цю вісім мечей, оцю вашу таку, знаєте, цей ваш стоп, його треба пропрацьовувати. То недобре з таким жити. Вам легше буде без того, <laughs> повірте мені. Так, і ще карта для водоліїв. Рицарь мечей. Так, рицар мечей – це у нас взагалі дуже швидка енергія. Це коли дуже багато вашої особливої енергії, будьте обережні, щоб словами нікого не ранити, тому що це у нас рицарі, це у нас рух, це у нас повітря, і мечі у нас повітря, тому тут може бути просто якийсь ураган. Хтось до вас може приїхати, до речі, може ви захворієте, і цей король кубків, він одразу до вас так приїде швиденько, буде вас лікувати, буде вам допомагати, буде вас підтримувати. Це може бути також просто рух у якихось справах ваших. Так? У вас вже був рицар жезлів, який давав вам просування у якихось ваших справах, і рицар мечей, він дає іще швидший рух. Тут просто під кінець місяця справи будуть рухатися надзвичайно швидко, вам потрібно реагувати на них буде швидко і чітко. Тут потрібно, можливо, навіть план якийсь складати для того, щоб не загубитися, для того, щоб не перепутати нічого, тому що може бути дуже багато інформації, яка от прям буде у вашу сторону нестися, і вам потрібно буде її приймати, вам потрібно буде її аналізувати і навіть якісь ще, знаєте, відповідь давати. Отут вам єдине, що важливе, це от ці свої блоки і ці свої страхи пропрацювати у цьому місяці, дорогі водолійчики. Місяць у вас починається, пам'ятаємо, дуже круто по закоханих. І давайте я вам ще оракул дістану. Так, карта для водоліїв на грудень 2024. Так, цілющі води. Вам потрібно зцілитися тут. Подивіться, на дні колоди, причому тут є міцність і стійкість. Ви все зможете, ви все вистоїте. Але цілющі води говорять про те, що, можливо, вам потрібно більше емоцій, вам потрібно більше, може, якоїсь любові, проявляти її чи приймати, так, цю любов, приймати подарунки від інших людей, для того, щоб зцілити себе всередині. Можливо, тут був якийсь у вас стрес перед цим. В принципі, тут Плутон уже, так, він увійшов у ваш знак, і він уже вас трансформує, і зараз дуже сильні зміни у вашому житті взагалі стаються. І тому тут ви можете так якимось чином себе зцілювати. Взагалі будьте більше біля води, пийте більше води і будьте обережні, тому що тут, ніби, дивіться, лис біля вас. Біля вас можуть бути якісь люди, які не зовсім говорять вам правду або не зовсім показують правильне своє лице. Але ви їх все одно розпізнаєте. Зараз маєте фокус ставити на те, щоб себе зцілювати. Так що так, такий у вас вийшов розклад, дорогі водолії, на грудень 2024-го. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!